Вимірявши довжину муфти, відмітити місце її посадки на оболонці. Поліетиленова упаковка, що захищає муфту від сонячного проміння і бруду, повинна бути видалена безпосередньо перед монтажем. Поверхні захисної оболонки і внутрішні поверхні муфт, які стикуються з теплоізоляцією, повинні бути сухі, очищені та знежирені за допомогою наждачного паперу і розчинника. Для забезпечення безперервного дистанційного контролю трубопроводу передбачено систему дистанційного контролю і моніторингу С Д К М, що включає в себе сигналізаційні дроти, встановлені в товщу ізолюючого шару труби. На попередньо зачищені і обезжирені поверхні оболонки наклеюється обпалена пальником з однієї сторони термоусадкова стрічка. Стрічка в місці стику повинна бути без зазору. Після наклеювання на трубу обох стрічок обпалити їх ззовні пальником. Переміщаємо муфту на місце усадки і підклинюємо її зверху. Усадження кінців муфти здійснюється постійним плавним переміщенням слабкого полум'я газового пальника по діаметру труби. Монтаж зварювальних елементів. На кінцях нагрівних елементів зрізати зайвий поліетилен, не досягаючи мідного нагрівного елемента один-два міліметри з кожної сторони. Накласти нагрівні елементи на поліетиленову оболонку, зафіксувавши їх скобами. За допомогою паяльника встановити термопари. Вивести контакти нагрівного елемента з поліетиленової стрічки на сто-сто двадцять міліметрів від її краю вбік, запобігаючи їх контакту. Виконання гідроізоляції. Акуратно перемістити муфту на місце її усадки, припіднявши на дерев'яних клинах. Усадження кінців муфти здійснюється постійним плавним переміщенням слабкого полум'я газового пальника по діаметру труби. Полум'я слід спрямовувати під кутом від середини до торця муфти. Зварювання. Обтиснути місця муфти теплоізоляційними накладками і ременями. Контакти нагрівного елементу під'єднати до силових кабелів. Під'єднати термопари до приладу. Вімкнути прилад і ввести з клавіатури всі необхідні для цього дані, час і дату запуску приладу, типорозміри муфти, що зварюється, номер муфти. Вімкнути режим зварювання і дочекатись завершення процесу.
Процес зварювання відображається на дисплеї приладу. Зміна температури в зоні зварювання. При досягненні заданої температури зварювання подача струму в силове коло припиняється і на дисплей виводиться повідомлення про завершення процесу. Після завершення зварювання від'єднати силові контакти від нагрівних елементів, термопари, а стяжні ремені утримувати на муфті до повного її охолодження. Перевірка герметичності муфтового з'єднання. Перевірка проводиться після того, як поверхні муфти і поліетиленових оболонок після зварювання охолонуть до температури навколишнього середовища. Випробування на герметичність муфтового з'єднання виконується у наступній послідовності. Висверлити отвір діаметром двадцять два міліметри. Встановити корок з ніпелем і манометром і насосом. Накачати повітря в муфті до тиску нуль цілих дві сотих мегапаскаля. Залишити муфту під тиском на дві хвилини, спостерігаючи, чи не падає тиск. У разі падіння тиску обробити торці муфти мильною піною для визначення місця натікання. Виконання теплоізоляції з'єднань. Температура компонентів пінополіуретанової системи і всіх елементів з'єднання повинна підтримуватися в межах від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Роботи виконувати за допомогою спеціальної заливної машини з автоматичним дозуванням компонентів або вручну сфасованих комплектів. Відміряні дози компонентів одночасно злити до заливної посудини. Інтенсивно змішувати компоненти в заливній посудині десять-п'ятнадцять секунд до утворення однорідної суміші. Отриману суміш швидко за десять-п'ятнадцять секунд влити в заданий об'єм через заливний отвір муфти. Вставити в отвори корки обезповітрювачі так, щоб через отвори в корках виходили гази. Виконання гідроізоляції заливних отворів. Виконання гідроізоляції заливних отворів виконати через чотири години після повного затвердіння пінополіуретану. З заливних отворів вийняти корки обезповітрювачі. Вичистити залишки піни в зоні отворів. Використовуючи прилад для вварювання корків, прогріти отвір і вварний корок до часткового оплавлення їхніх контактних поверхонь. Притримуючи кліщами за технологічний ливник, вставити вварний корок в отвір так, щоб його верхня частина знаходилась в одній площині із муфтою, і утримувати його доти, поки він остаточно не зафіксується в такому положенні. Після завершення гідроізоляції технологічні ливники відрізати і заізолювати латками.